Величезний торгівельний центр, який вже прикрашений до Нового року. Зверху, знаєте, що я побачила? Це, думаю, що це фотостудія, де можна проводити фотосесії. Якщо кому треба, то дивіться, є. Бачимо, тут у нас є кінотеатр, Макдональдс, кафешки. Тут дуже багато магазинів. Є магазини для діточок, дитячий майданчик. Огляд його буду робити вдень, коли буде видно, що там є, бо він реально класний такий. Хочу дуже вам його показати. Є ресторани, є кафешки, є вуличні кафешки. Зараз п'ять годин вечора, але вже щось так темно. Побачимось з вами, коли ще буде світло. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Буду вам показувати багато різних яскравих та цікавих відяшек. Пишіть мені коментарі, ставте вподобайки. Вам за це буде плюсик в карму. Дякую вам за увагу. До зустрічі!